Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Путін. Пр-пр. Всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Мирошник. Ми продовжуємо нашу кар'єру у FIFA двадцять три за ей еф сі Richmond. У нас вже ось має починатися четвертий сезон. Приємного перегляду, поїхали! Сьогодні в серії дограємо ми таки передсезонку, зіграємо тут е, матч проти Лейпцигу, потім у нас же що розпочинається серпень двадцять п'ятого року, матч проти Борусі, ну і в цій серії, мабуть, що зіграємо ще і Суперкубок Англії проти Манчестер Сіті. Так, Лейпциг, Річмонд, е, Мудрик, Адеємі, Доку, Сімонс, ну все. Віталій Миколенко, Тимчик пограє. Футбол – це життя, друзі. Дякую вам за вашу активність на каналі. Буду вдячний за лайкос та підписку. Ну, нагадую, що на каналі тривають кар'єри у FIFA двадцять три. Кар'єра гравця за молодого Крістіана Шевченка, за сина Андрія Миколайовича. Ну і в пі ес двадцять один за Одеський Чорноморець, український прем'єр-лізі. Ну, а тут у нас передсезонка, ще два матчі, і вже сьогодні, як я говорив, зіграємо матч Суперкубку. Удар по воротах. Це що, Педрі? Здається, що Педрі забиває свій м'яч. Так. Восьмий номер, другий гол в другому матчі. Розбив, роззабивався щось наш Педрі. Ну, можливо, розкачається, непогано проведе в цілому сезон. Адеємі, Сімонс, Педрі. Педрі знову на ударній позиції, нате ще один. Ух! Спіймав кураж Педрі, молодець. нуль два, без проблем, поки що я не знаю, що з Лейпцигом сталося. Педрі з м'ячем знову віддає передачу на Каріма. Карім чіпляється за м'яч, Карім перекидує разом з воротами. Педрі міг стати ще й автором асисту. Вперед, Адеємі. Карім Адеємі б'є. Ух! Поперечина, каркас воріт. Не даємо продихнути супернику. Так, Мудрик. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, можна спробувати закрутити. Чому ж в голкіпера? І вже на тридцять дев'ятій хвилині перша заміна у складі Лейпцигу. Ось так от. Ну, це передсезонка, тут щось, мабуть, що намагаються знайти, експериментувати. Ось так от. Наприкінці першого тайму ще одна заміна від тренера ер бе. М'яч вибито, ну все, мабуть, що. Чи ні, поки що рефері не зупиняє. Не зупиняє гру.
Камавінга з м'ячем, ну все. Тепер все. <laughs> Дзвоник на перерву. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось посилання, ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Так, проблема для захисту. Педрі. Ну, зрозуміло. Реалізація сто відсотків. Два удари, два забиті м'ячі. Е, так, ну що, Мудрик, Мудрик, Мудрик. Фаріас. Випустимо Фаріаса замість Мудрика. Нехай Мудрик відпочине. Замість Жеремі давайте Франсішко Трінкао. Трохи треба підвищувати тонус, тому що він ще з мінусом. Ну і замість Рюдігера, Перейра. Другий тайм. Так, Лейпциг, Де Кетеларе тут е, з м'ячем буде передача на правий фланг, так і є. Вже в нашому штрафному майданчику виходить наш голкіпер Мартінес. Е, так, дякую за коментарі. Пропонуєте мені частіше випускати Трубіна. Ну, друзі, справа в тому, що стосовно там ближніх кутів, тут кого не постав, я вже там писав, що всі пропускають ближні, це FIFA. Ну, а по рейтингу все одно Мартінес кращий удар пропустив такий. Пропустив. Фаріас. Можна забивати вище, пролетів м'яч. Так, ну що, останні хвилини. Камавінга на Фаріаса віддає. Факундо Фаріас. Можна закрутити другий м'яч в сітці, третій точніше, в сітці Red Bull Leipzig. Ну, у нас ще, ще одна заміна. Каборе змінює Віталій Миколенко, пограє на лівому фланзі захисту. Ну, хоча він номінально правий захисник Іса Каборе, але може грати на обох флангах. Все, друзі. Матч завершено. У нас ще, ще одна перемога. І перший матч, нагадую, що ми також виграли в цій передсезонці. І я ще в цій кар'єрі, в цій FIFA взагалі, чомусь я не вигравав передсезонний турнір. Ми, мабуть, що від перемоги у відстані там, на відстані одного матчу. І там треба здобути перемогу, три очки. Ну, побачимо. Так. Фіорентина, Анатолій Трубін. А Анатолій Трубін за сімнадцять мільйонів до Фіорентини. Ну, я не знаю, можна б і відпустити, аби грав, але в цілому двадцять три роки, сімдесят дев'ять. Інколи буду випускати, мабуть, що я його залишу. Відміна, тому що ну, все одно потім треба буде шукати е, ще одного запасного кіпера. Олімпік Марсель. Рабі Матондо в оренду на два сезони. Ну, Рабі Матондо ні. Він у нас такий міцний гравець запасу. Залишаємо. Ніцца. Фабіо Сілва за тридцять з половиною мільйонів. Фабіо Сілва також. Ну, а, в нього вже, чи вже й було вісімдесят, мабуть, що відмова. Не відпустимо. Нещодавно придбали. Ну що, Річмонд, Боруссія, Дортмунд, друзі, поїхали. Мудрик в основі.
Щось відбувається, не можу м'яч забрати. Добре, що передача не пішла. Мартінес нас знову врятував. Добре, що там не, не пішла передача на правий фланг. Четвертий сезон у нас же. Я нагадую, що ми граємо цю кар'єру, а тут влетіло якимось чином, Мартінес пропустив. Дивний удар головою і начебто й не високо. Ну так, якийсь баг. Граємо з Ліги два, потім Ліга один, пограли в Чемпіоншипі, ось же нарешті ми будемо розпочинати наш виступ в англійській прем'єр-лізі. Передача, удар по воротах, м'яч в сітці. Відіграємося все ж таки на чотирнадцятій хвилині. один один, Річмонд Борусія. Ну і чим цінні ще ось такі передсезонки, це те, що коли в команді з'являються нові гравці, це непогана можливість їх зіграти. Ну і, а друге, не менш важливе, це те, що от ух, як розкатали. Хаві Сімонс відзначився. Це те, що можна підготуватися до сезону і не, не лише до чемпіонату, до всіх турнірів з таки, проти таких суперників граючи, от саме як Борусія, Лейпціг. Дещо так уже підготуватися саме, можливо, і до Ліги Європи, нагадаю, в якій ми будемо приймати участь. Удар по воротах Мартініс. От вам і Мартініс. Наш капітан. Удар дуже такий файний, дуже солідно пробив над стінкою, закрутив. Можливо, трохи невлучно там летів м'яч, ну, але все ж таки перестрахувався наш Мартініс. Треба вибити. На підхопленні знову гравець Борусії. Половина тайму позаду, друзі, ну а ми поки що виграємо. Камбек створили вже в першому таймі. Ну тут Мудрик віддає одразу на Перроне. Перроне, яке переведення на протилежний фланг. Жеремі Доку, ух, я хотів хвалити, що добре прийняв, але не дуже. Недостатньо добре прийняв. Так, Сімонс. Сімонс змушений трохи назад відходити. Кутовий коло наших воріт, тридцять шоста хвилина. Спокійно, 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 буде удар по воротах. Ух, як красиво тут п'ятою стійка нас рятує. Небезпека триває, добивання. Мартініс так вибити хтось цей м'яч. Ну це вже пішло таке. Пішли, пішло, так, пішли такі танці, що нічого ось тут лише зараз. І то не до кінця. Навала на наші ворота триває. У, все. Ну тут дивно, що м'яч не влучив у ворота, а зазвичай такі моменти завершуються пропущеним голом. Останні хвилини першого тайму. Річмонд, Дортмунд два один. Перронес на силу б'є. Ах.
Чомусь я давненько не забивав ось після таких ударів. Удар виходить, в ствір воріт влучаю, але там завжди голкіпер відбиває. Мені здається, що... А, пам'ятаєте, в дев'яностих, хто грав ще на восьмибітних приставках у мене, а що в мене було? ел ем щось вісім вісім вісім, ну, типа Денді. То був якийсь футбол такий скажений, не пам'ятаю, як називають, там якісь супердалі, то рибка, то якісь блискавки. Оце щось треба в фіфу таке додати. Коли таким ударом пробиваєш, то щоб, як в тій грі, голкіпер разом з м'ячем влітав в ворота, виривав сітку. Так, все, друзі. два один перерва. Е, кого випустити? Замість Доку. Давай, Трінкао пограй. Е, замість Каборе що? Кого? А, Бернард, точно. Точняк. Бернард же у нас є. Треба загравати Бернарда, він повернувся, пограв в оренді. Він одразу, пам'ятаєте, як я, в якому там сезоні, як щойно удар по воротах, а це хто? Це Трінкао забивав. Як щойно я його підписав з молодіжки нашої, то він вже е, демонстрував такий цікавий, як на свій вік, футбол. Ну, ми його ще вірно зробили, що віддали в оренду і приїхавши, він вже такий міцненький. Тому я його нікуди не відпустив. Сімонс ледь не влучив, поперечина. Півгодини ще грати. три один. Ну, тут треба продовжити, ну не так же ж, продовжити грати в свій футбол, і перемога буде за нами. Нуньєс. Намагаються правим флангом пройти наш захист. Тут що? Заміна, заміна, заміна. Ну і що, друзі? Знімемо Рюдігера. Нехай перепочине. Там попереду дуже важливий матч. Хоча в нас там і час буде на, на, і на тренування, навіть на відпочинок, на відновлення. А тут що? А тут знову Педрі забиває, що <laughs> щось він не, не може зупинитися. Ну, аби він так грав ще і вже в, в офіційних матчах, тому що я не вперше зіштовхуюся з таким, що гравець грає, грає у передсезонних матчах, а потім, коли треба дійсно грати реально, то там проблеми. Так, ну що, знову Рабі Матондо, Сілву випустимо. Ну, давай, Трубін пограй. Анатолій Трубін. Так, тут Кузяка мій. <laughs> Кузя щось там чухається, чухмариться. Не дивуйтесь, хто не знає, це мій мопсик. Це вже небезпечно. Удар по воротах. Ось тут же в грі Анатолій Трубін. Жовта відкладена нам. Максимо Перроне отримав попередження. А Дортмунд всі притис у нас так, однозначно, це помітно. Трубін знову з м'ячем. Ну, так, Мукоко. Пригадується, Мукоко по кар'єрі за Мілан у FIFA двадцять два. Так, тут рикошет. Неприємний епізод, але Анатолій Трубін з ним впорався. Ну, ще одна заміна від тренеру Дортмундської Борусії. І ще ми маємо п'ять хвилин. чотири один рахунок. Річмонд Борусія, друзі. Це передсезонка. Удар по воротах, Трубін тягне. Трубін молодець. Посидів трохи, мабуть, що зрозумів.
Що аби частіше з'являтися на полі, то треба, треба демонструвати завжди стабільно якісний футбол. Ну, фіг зна. Давай інколи буду випускати, можливо, там на кубки якісь. І коли вже перевалить його рівень за вісімдесят, ну, я розумію, що е, чим частіше його випускати на поле, тим швидше це станеться. Ну, тут пропускаємо, ну тут провини Трубіна, друзі, не було. Там просто вже дотис у нас і десь наші нерви, ну ми розслабилися. Пронес на силу ближній, знову не вдається мені. Тед Лассо, ніяк в мене не справа не, не дійде розпочати дивитися третій сезон. Хто дивиться, друзі? Пишіть, що там цікаво, ні? Так, ну що, чекаємо на фінальний свисток. Тут що, порушення правил, чи це все? Це, мабуть, що матч завершено, друзі. Ну що, я вас вітаю. Ще одна перемога. Три перемоги з трьох, в трьох матчах. Дев'ять очок з дев'яти ми заробляємо. Ну і що може бути краще? Я так розумію, що ми маємо здобути цей трофей передсезонний чи ні? Ні. На жаль, нам... Ну, а що робити? Ну, це, мабуть, що якийсь черговий глюк від, від цієї гри. Не знаю. Не знаю, як це коментувати, друзі. Як це коментувати? Три-ти-ти. Так, ну що тут у нас? А, мабуть, що ще матчі. А, ну ви бачили, у нас, я перевірив, три перемоги, так. вісімдесят чотири мільйони, нам треба трохи підсилитися, бо я так бачу, коли в нас е, там втомлюється той же Камавінга, то проблеми в центрі. Є в нас ще тут Райан Гравенберг. І поки гроші є, це буде непогане підсилення, а більше хоче. Ого, дев'яносто чотири п'ятсот. А там нам наші <clears throat> шпіони доповіли, що десь так мільйони за сімдесят два-три ми маємо придбати. Ну давай хоча б сімдесят, ну давай спробуємо так, сімдесят три, майже сімдесят чотири. Подаємо і все, порядок. А чому то було вийожуватися? <laughs> Так, прийнято, важливий. Ти-ти-ти-ти, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На три роки, в принципі, не знаю, скільки ця кар'єра триватиме, ну цей сезон, можливо, ще наступний. Якщо, якщо будемо, якщо дістанемося ел че, то буде і наступний. Якщо ні, то буду завершувати. Е, на п'ять років. На п'ять років все ж таки захотів. Без відступних. Е, що ми йому запропонуємо? Ну, треба, аби не прогадати, щоб не сталося так, як з Деліхтом, пам'ятаєте? <laughs> Підписали, так підписали. Ну, проте у нас тепер є, тепер є Рюдігер. Що краще, ще й не, невідомо. Життя покаже. Ну, давай, давай, дев'яносто.
Мільйончик подаємо. Підписний бонус, це їх влаштовує. Ну, ще пак. Порядок. Ну що, ще один гравець центра поля у нас в команді. Райан Гравенберг. Грав вже в нашій кар'єрі FIFA двадцять два за Донецький Шахтар. Хто не бачив, знаходьте там посилання в оп... Ну, точніше, не посилання, а знаходьте в списках відтворення. Ну що, в нього який номер тут? тринадцятий? Не, не люблю тринадцятий. Давайте двадцять другий поки що. Нехай буде такий прикольний номер. Ну і прокачуємо одразу. Давайте оберемо йому план розвитку. Плеймейкер, мабуть, що тут і зупинимося. Прокачаємо слабку ногу. У нього і темп, як для центра, дриблінг вісімдесят вісім. Ого, його, можливо, його перевчити взагалі на вінгера. Побачимо. Атлетік Більбао хоче забрати Факундо Фаріаса. Ну ні. Нам потрібна глибина складу. Гетафе, Олександр. Ось, Тимчика можна до Іспанії, до речі, вже й відпустити. Пограв Тимчик у нас три сезони в кар'єрі, і, мабуть, що досить, бо вже сімдесят шість, і він буде, як ви розумієте, лише деградувати, і нам це не потрібно. Тому краще б там, і для нього краще буде. Ось, одразу він погодився, там все домовилося. Олександр Тимчик, друзі, ваші оплески. Подякуємо футболісту, побажаємо успіхів. Це ж він так. За шість сімсот ми продали, трохи збільшили наш бюджет. Тут під'їхала молодь. І, і, і поки що не знайшов, а нема поки що, так. Адам Грахам. А оце і півмільйону його вартість, і в перспективі непогано має розвиватися. Цього підпишемо, так. І, і, і. Завдання виконане. У нас там, нагадую, що в центр поля саме треба було не з молодіжки, там некоректний переклад, а саме в молодіжний клуб, в академію підписати гравця. Все. Тимчик переходить і п'ять з половиною мільйонів до нашого бюджету плюсом. І так, друзі, ну що, суперкубок, суперкубок Англії, Річмонд, Манчестер Сіті. Звісно, що ми відвідаємо передматчеву прес-конференцію.
Hi guys, I think we're ready for questions now.
Наша кар'єра набирає оберти. Цікавий сезон на нас очікує попереду. Зараз все розпочнеться саме з цього матчу. Ну, давайте так собі придумаємо, як ми розпочнемо. Як ото в песі, знаєте, що як розпочнеш, так і так воно і буде весь сезон. Тому сподіваємося, що так, питання стосовно Гравенберга, ну я в нього вірю, я вже, не знаю, можливо, на, там, на заміну вийде. Побачимо, як воно буде. У нас є Камавінга, звісно, що то гравець number one, ну а Гравенберг міцний такий. Міцний гравець підсилення.
That's all the time we have for today. Thank you.
Все, дякую. На цьому наші питання підійшли до... До речі, я так читав, то запитання десь так трохи забагато новеньких. Не багато, не забагато, а чимало маленьких, новеньких. Набалакав, блядь, що попало. Нових питань підвезли, отак от. Ну що, вперед, друзі. Так, Філ Фоден, Голланд на місці.
Let's go. Так, Упамекано тут приєднався до містян. Ну що, друзі, всім приємного перегляду. Запрошую до м, віртуального матчу FIFA двадцять три. Вемблі Стадіум, стадіон Вемблі. Центральна арена Англії. Дірек Рей, Стюарт Робсон, яких ми не чуємо, тому що я для вас, я, Олександр Мірошник, мій помічник Мопсикузя, коментуємо для вас цей матч. Ось цей трофей, ми можемо заволодіти ним сьогодні. Ну, це буде залежати від того, чи наскільки ми зігралися в передсезонці. Ну, а роблячи висновки, що у нас три перемоги там, то плюс-мінус непогано, але то таке. Команда часто дуже буває так у FIFA, що передсезонний турнір проводить на відміну, а далі різкий провал. Передача поміж ніг, тут же Голланд віддав такий удар, ось у Мартініс. Ну, то, ось в таких епізодах він надійніший, і чи він прокачався, чи, можливо, якісь зміни після обнов у FIFA, що ближній кут більш надійно стали тримати. Ну, пропускають, але не так, як раніше. Не дев'ять з десяти, а десь, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят. Не можемо вийти з свого штрафного майданчика, можливо, зараз так, Каборе, Доку. Жеремі Доку в центр віддає передачу на Педрі. Педрі у нас непоганий передсезонку провів. Хаві Сімонс на ударній позиції б'є. Наша відповідь на двадцять другій хвилині. Підбадьорив своїх футболістів Тед Лассо. Кутовий розігруємо. Доку. Сімонс, він може і пробити вище, над поперечкою м'яч пролетів. Цікавий матч, я вже відчуваю таку напругу в хорошому сенсі. Так, тут Камавінга віддає на Каріма Адеємі. Я дуже вірю в цю парочку, вони зіграються. Вони десь так трохи і схожі один на одного. І, і, і. Ну як, не дуже, ну чимось схожі. Тому Камавінга стає автором гольової, а Карім Адеємі забиває. Виходимо вперед, друзі, ще десять хвилин в першому матчі. В першому таймі, точніше. Каборе. Камавінга. Камавінга здалеку і навіть проблеми для голкіпера. Хоча удар, здавалося б, не дуже й сильний. <clears throat> В руки, в руки голкіперу м'яч після пробиття з другого поверху. Дві хвилини плюсом до першого тайму. Так, Ман Сіті намагаються протиснутися тут правим флангом. Чи було порушення? Ні. Немає фолу. Райан Сесеньйон. Перевіряємо фінти. Чотири зірки мінімум в нього є. Ну все, дзвоник на перерву, поки що все нормально. Все нормально. Карім Адеємі з передачі Камавінги, саме якого зараз нам демонструють.
один нуль на Уемблі. Грати ще й грати, звісно що. Так, сорок сім п'ятдесят три, шість ударів у нас у Ман-Сіті чотири. Очікувані голи один два, один п'ять. Ага. Ну, як мінімум один один, ну там нам просто фортануло, ми встояли. Давай Тринкао пограй. Вже мінус, то було мінус два, вже мінус один. Ну, потихеньку, потихеньку все налагодиться. Камавінга, він і відібрати може. Він, в чому його універсальність? Що він може грати як на захист, так і на атаку. Тому ось в цьому його цінність. Рафаель Леао виходить у складі команди Пепа Гвардіоли. А чи буває тут в кар'єрах таке, що змінюється головний тренер якоїсь команди там під керуванням штучного інтелекту? Педрі знову може забити, ну тут, а, голкіпер, ай, голкіпер, голкіпер. Не дозволив, стає на заваді. Плюс ще й стійка допомогла, переведення на Мудрика. Михайло Мудрик на швидкості входить, забить, забиває. І це два нуль, друзі, і ось так наближує наш Михайло Мудрик нас до перемоги. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Так. Ну давай, Райан Гравенберг, Віталій Миколенко. Кого ще випустити? Ну, напад начебто, в принципі, ну, Мудрик нехай пограє. І, мабуть, що давайте зміцнимо захист, пограємо з трьома захисниками центральними. Знімемо ми, мабуть, що Сімонса. Хаві Сімонс, відпочинь. І випустимо Перейру, звісно, що. Так, з трьома центральними пограємо. три два, ой, точніше, п'ять два три. Має бути непогано. Райан Гравенберг. На відміну від попередньої частини, від FIFA двадцять два, то тут здається, що Райан уже отримав геймфейс. Удар здалеку, це що? Це хто? Це Карім Адеємі, здається, так. Дубль оформлює. Який гол? Подивився, постояв, оцінив ситуацію, проаналізував, зрозумів, що ніхто не зустрічає і можна пробити. Ну давай, <laughs> молодець, відпочинь тепер. Фабіо Сілва. Десятий номер змінює одинадцятий. Ну це вже все, друзі. три нуль. Останні хвилини. Фоден, Філ Фоден. Трохи я підвчився вже, помітили, захищатися у FIFA. Мені завжди це важко було, тому що там треба цілу купу одразу постійно щось вмикати, перемикати, блін, протискаєш, відпускаєш. Франсішко Тринкао отримав передачу, пробив, пробив і е- м'яч вийшов на кутовий. Так, ну давай, мабуть, що і тепер Факундо Фаріас пограй. Замість Михайла Мудрика. Михайло Мудрик також награв.
Сьогодні непогано. Я нагадую, що я вимкнув гру рукою взагалі в FIFA. Скрізь і в полі, і в штрафному, тому що бісить постійні одинадцятиметрові, постійні незграбні прийоми м'ячу, навіть це б тут би вже, можливо, б рука була. Тому мені не подобається. З перебором, аби інколи так, на баланс аби був, то інколи цікаво так, комусь гепнув і отримав можливість пробити одинадцятиметровий. Но, але ж, друзі, з перебором. Так, Райан Гравенберг, спробуємо удар здалеку заблокувати. Отут би вже рука була сто відсотків. Ну і це останнє, що ми побачили в цьому матчі, друзі. Вемблі, стадіон Вемблі. Річмонд обігрує впевнено. Манчестер Сіті, Тед Лассо обігрує Пепа Гвардіолу і компанію. три нуль. Чомусь не бачу я святкування чи що. А, ось так. Ось так. Це, мабуть, що не, е, не дуже важливий турнір, чи що, що так от, не так, як завжди, просто більш так скромніше. Просто підіймемо трофей та, та, та і все. Ну, все одно. Я вас вітаю. Ще одна перемога до нашого музею. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Починаємо сезон з перемоги. Ну там, мабуть, що із-за глюку ми не, пере... не потрапили чомусь до фіналу передсезонки. Три матчі вигравши і, і все. Ну то якась херня. Я взагалі не розумію, як там все працює. Не чотири команди там в групі, а скільки? П'ять чи шість. <clears throat> Чи більше навіть, фіг зна. І як потрапити до фіналу також, також залишається загадкою. Ну, тим не менше, там у нас три перемоги, і ось тут же офіційно, в офіційному турнірі ми стаємо володарями Суперкубку Англії. І це вперше в нашій кар'єрі, здається. А, так, хто краще? Так, ти, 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 оцінки на ваших, для вас, на ваших екранах, друзі. Ти, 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 Гравенберг, ну, краще мало бути. Камавінга непогано. Миколенко шість один, Педрі сім. А хто ж кращий? Хто ж кращий? Перейра, Кюнде, все ж таки Іса Каборе. Майже вісім з половиною. Кращий гравець цього матчу. Мартініс також непогано, сім вісім. Ну що, вітайте нас, давай.
Time for a quick question.
Вітайте, вітайте. Що скажете? Гравенберг. Ту-ту-ту-ту. Як ваше враження? Ну, а як? Ну, в основі він грати не міг, звісно, що не знаю, тому що... Тому ми випуск, ну, в цілому непогано, але я нічого не можу сказати про Гравенберга, тому що там наприкінці ударити не дозволили, заблокували, а так десь там пару передач віддав. Потрібен час, два-три тури і, можливо, там ще в основі декілька, ну, пару раз випущу, і буде вже складатися більш-менш зрозуміла картина з приводу Райана.
Thank you for your time. Really appreciate that. That's all the questions we have for you.
Так, Рома, Анатолій Трубін.
До побачення, Рома. Трубін залишається вдома. Так, чи що? Чи продати? Два мільйони. Чи це оренда, я щось не зрозумів. А, тут за схемою обміну. Та ні. Не цікаво. Так. Ще одна пропозиція. Себастьян Кокс. Ну, цього, цього одразу можна продавати. Це також вихованець нашої академії. Молодий голкіпер побув в оренді, а ось тут ми його продаємо за три двісті. Гадаю, що це непогано. Так, і ще пропозиція. Хіменес також, також екс-юніор. Учень нашої футбольної школи, також погоджуємося. А Кокс тут в них щось зірвалося. Наклюнуло і зірвалося. Так, Реал Сосьєдад, Рабі Матондо в оренду з правом викупу. Ні, чомусь, бачите, забагато клубів цікавиться саме Рабі Матондо. В наступній серії, друзі, у нас Евертон, у нас е, Вовки, у нас вже кубок розпочинається. Ну і знову Ман-Сіті. Знову Ман-Сіті, але вже в рамках англійської прем'єр-ліги. Будемо дебютувати в наступній серії вже в англійській прем'єр-лізі, друзі, в вищому дивізіоні Англії, мабуть, що в кращій лізі світу. Ну і завершимо вже там. Завершимо перед, трансферне вікно, зачинимо. Поки що, мабуть, ще жеребкування не відбулося, не побачив я наших суперників там в Лізі Європи. Дізнаємося вже, мабуть, що в наступній серії. Всім пока, всім дякую за увагу. Бережіть себе. Пока-пока.